Рада вітати вас на каналі. У мене сьогодні відео розпочинається з будинку. Я сьогодні планувала прокинутись дуже рано і піти на город, але не вийшло, бо я вчора лягла дуже пізно. Так що, що я собі сказала? Ну і добре, не заростуть там прям так дуже бур'яни. А зараз піду приготую борщик і, знаєте, якщо назбираю огірочків, закрию огірки. І все. Не хочу щось я <laughs> нічого вже робити, бо якось я втомилася. Що? Жарко в нас. Сонечко світить сьогодні, воно якось так парить. Але що? Що робити? Літо вже скоро <laughs> закінчиться, дуже швидко час йде. І так як відео розпочинається з будинку, то можна показати свої орхідейки. Ось вони дві тут стоять. І таким кольором. Одна така ось, як вона ото, фенікс чи не так. Ну, гарна вона. Мені дуже подобається. А ця ось така, вона біленька, але все одно фіолетовий відтінок якийсь є. О, я її розвернула, щоб було видно, яким вона кольором. Вікно закрила, бо сонечко дуже світить, тут сонячна сторона, то поки закрите, туди далі відкрию. Напевно, все-таки щось буде, бо в мене там в холодильнику трохи огірочків є. Коротше, оці огірки, що еф один, це супер-пупер. Вони не гіркі, нормально, все є. А от ті, що прості я садила, це таке, що ж. Отак, сюди завертайся. Каже, що ти хочеш? Ти тільки вчора збирала нас, каже. Тут ще нічого немає. А мені треба. Мені треба такі малюпуньки. Ой, на городі, ой, на городі. У мене все вродить. Збираю такі, бо такі мені треба. Так, далі огірки, дивіться, які вдень вони. Ввечері ще такі більш-менш, а зараз. Ну нічого, вон ті, он, дивіться, такі гарненькі. Так, сонечко заховалось аж добре. Холодна ніч, бокал просеко. Каже, шукай, шукай, тут нічого нема. В принципі, я вже закрила. Те, що треба, я закрила, але можна закрити більше.
Я прийшла з городу, зібрала врожай. Та нема огірочків, нема. Ціле відро вон зібрала. І що? І великих отаких, ну там може штук п'ять. Всі такі гарні. Будемо закривати. Так, дивіться, що ще я зібрала. Перший баклажанчик посмажимо. Так, не фокусується. О, посмажимо і буде смакота. І перчик це мені треба на огірочки. Зараз будемо закривати. Зараз швиденько поставлю кукурудзу варити. І треба отакі повибирати і замочити їх у водички. А кукурудза ось така різна є. Це ось така проста наша. Ось. А то ось така, що я ото першу рвала. Мух це страшне. Просто море. Що на вулиці з ними робити? Женя там воно руки робить. Фух, так, треба починати щось робити. Я, друзі, вам тут знімала, знімала, нічого воно не знялося, бо я не натиснула. Просто поставила телефон і все, <laughs> добрий день. Та що буду розповідати. А я сиділа тут, різала огірочки, у мене знизу йдуть маленькі, кілограм. З них можна було зроби-, виростити ще десять кілограмів вийшло б, ну нічого, треба маленькі. Потім чотири перчини гарні, три цибулини нарізали, перець, цибульку порізала і цей печериці, грибочки, пів кіла сюди. Я колись так робила цей салат, але трошки інший там був метод і менше цукру. Але спробуємо, бо цей салат підкорив інтернет, він скрізь у всіх соціальних мережах, що це нереальна смакота, але, звісно, звісно, кожного ж різні смаки. Бо хтось пише, що солодкий, хтось пише, що кислий, хтось взагалі каже ні-ні-ні, а хтось каже, що це муh, пальчики оближеш просто. Тож і я таку зроблю собі версію. Ну, хоча я робила ж, кажу ж, уже повторюсь, але там менше було цукру, то він смачний був, все нормально було, ну, без грибочків. Так що ось це я нарізала. А, можна сюди ще моркви додати, зараз подумаю, чи буду я додавати, чи ні. сто грам, небагато, для кольору просто. І треба оце все залити. У мене тут є листочок, я записала. п'ять склянок води сюди по двісті п'ятдесят грам і пів склянки цукру. І оце все повинно стояти дві годинки, воно стоїть так, мухи стоїть, ми <laughs> займаємося іншими справами. Потім розкладаємо по баночках і робимо маринад, заливаємо. Ну, це я зараз буду показувати, і стерилізуємо. Це в мене не є такий відеорецепт, бо не перевірене. Те, що перевірене, я знімаю окремі ролики і показую, бо я знаю точно, що воно у мене стоїть. А це так, на пробу по-новому зробимо і подивимось, що воно таке. Так що пішла я нести водичку сюди, п'ять скляночок і сіль. І будемо далі щось робити.
Ось я висипала в мисочку, щоб перемішати, долила сюди п'ять склянок води, пів склянки солі, склянки ті, що двісті п'ятдесят грам поміщають. І зараз отак залишу, нехай воно собі тут маринується в солі. Потім ми оце все будемо зливати і робити інший маринад, але вже без солі. Звісно, було б гарніше, якби перчик був червоний, жовтий, так би взагалі просто було краса. А так, ну як є домашнє, що вродило, те й закриваємо. Ще бачила, люди закривають цвітною капустою, також, можливо, спробуємо, <laughs> якщо вона в нас зійде на другий оберт, бо щось не бачу я там нічого. Зробила, так сказати, маринад. Сіль ми вже не додаємо, бо вони постояли в солі, ці овочі. Ось я злила ту воду, стоять вони, <laughs> так сказати, водичка лишня з сіллю сходить. І будемо зараз ставити, щоб на вогонь, щоб розтанув цукор і сіль. Тут в мене йде три склянки по двісті п'ятдесят грам води, цукор одна склянка і оцет одна склянка. Але за рецептом там, тим, що ходить зараз в інтернеті, цукру більше на склянку. Ну, я думаю, що це буде дуже солодко, тож зменшила кількість цукру. Я ж кажу, це такий на пробу варіант, але я думаю, що повинно все бути смачно. Так, вийшло в мене ось чотири банки, але маринаду це забагато, треба робити менше, бо ще залишилося, ну, на банки дві. Зараз відправляю стерилізувати на десять хвилин це все. Друзі, наш день підходить до завершення. Я ось на кухні з тими огірками, по мені видно, дуже там парко, жарко, але на вулиці я думала, буду тут, так сказати, тусуватися, де ми зробили оцю зону, а воно ні, не виходить, бо тут дуже багато мух. Так що, будь ласка, підкажіть, що можна на вулиці зробити з мухами. Я не знаю, чи стінку вже чимось обробити. Прям ні-ні-ні, бо ту, ну, не можу тут знаходитися, бо дуже їх багато. Так що зараз ми будемо вечеряти і все, я далі там на кухню треба трошки все довести до ладу. І все, на сьогодні якось на вечір думала, та е, сонечко ж заховалося, можна щось робити, а ні, воно не виходить. Тож, друзі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.